Обов'язкова сплата п'ятнадцять відсотків за реєстрацію транспортного засобу. Які автомобілі підпадають під дану е, сплату військового збору, а також хто обов'язково повинен це сплатити, а хто має певні пільги. Це все розберемо у даному відеоролику, тому обов'язково дивіться до кінця, щоб бути максимально обізнаний у даній темі за всі тонкощі і складнощі даного питання. Ну і зрозуміло, якщо у вас виникає якесь питання, то ви завжди можете написати у коментарях. Ну що, поїхали! Вітаю всіх! Друзі, нещодавно з'явився новий законопроект у Верховній Раді, який виступає під номером одинадцять чотириста шістнадцять. Він був поданий вісімнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року і називається «Про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану». Про цей коротко законопроект ми вже говорили в попередньому відео, і ми розбирали розміри податків, які будуть обов'язково підняті для фізичних осіб, да, а також для юридичних осіб. Але сьогодні ми будемо з вами говорити саме про військовий збір у розмірі п'ятнадцять відсотків, який підлягає під час першої реєстрації транспортного засобу. І якщо ми подивимося про даному законопроекту по самому змісті, то ми можемо зрозуміти, що автомобілі, які купуються з автосалону або приганяються з інших країн і підлягають розмитненню та першій державній реєстрації, обов'язково підпадають під сплату обов'язкового військового збору у розмірі п'ятнадцять відсотків. Як на мене, сума дійсно дуже велика і е, я думаю, кожен громадянин відчує дійсно велику прям, е, різницю, да, між тим, як це було раніше і як буде на сьогоднішній день. І тому, думаю, на сьогоднішній день, хто, в принципі, е, планував купити транспортний засіб із-за кордону, то це питання стає уже не зовсім актуальним, як на мене, на сьогоднішній день. Але що самим цікавим є, це те, що дуже багато е, людей розповідає про те, що автомобіль, який є не на бензині, а є безпосередньо електрички, то вони не підлягають сплаті військового збору. Насправді це зовсім не так. Автомобілі, які є на електриці, вони дійсно мають певні пільги і не сплачуються до податку, до податкової інстанції, вибачаюсь. Але з іншої сторони, якщо ми подивимося, то дані автомобілі, вони обов'язково також підлягають сплаті військового збору в період воєнного стану. І пільг саме з даного приводу на такі автомобілі немає. Тому, друзі, підсумовуючи саме по електромобілях, хочу вам нагадати про те, що все ж таки пільги для автомобілів, які є на електричному, да, от заряді, то вони мають пільги по сплаті податку до пенсійного фонду і Е, зрозуміло, при першій реєстрації залишається сплатити обов'язково тільки військовий збір на період воєнного стану. Але саме цікаве те, що вартість автомобіля, вона визначається все ж таки зрозуміло при е, купівлі, це або договором купівлі-продажу, або договором міни, довідком митних органів при е, його розмитненні, або акт експертної оцінки вартості автомобіля, або інший документ, який підтверджує саму вартість даного транспортного засобу. Зрозуміло, що це буде як і раніше, наприклад, автомобіль дійсно там коштує десять тисяч доларів, але по мінімальній, якщо його там вартості брати по оцінці, він буде коштувати, наприклад, там п'ять тисяч. То зрозуміло, військовий збір буде сплачуватися із найменшої вартості, якщо це, в принципі, дати відповідно пакет документів. Але маємо, що маємо. Також, що потрібно також знати, це те, що сплата даного податку і його контроль відбувається саме через сервісні центри ем ве ес, які будуть слідкувати, чи дійсно е, правильна оцінка транспортного засобу і обов'язково, чи е, ви сплатили дані суми. Я думаю, що воно буде приблизно так, що коли ви купуєте автомобіль, ви повинні принести квитанцію про те, що ви сплатили військовий збір, і потім, я думаю, питання не буде взагалі ніяких. Що стосується відносно пільг, то не буде поширюватися військовий збір на автомобілі, які підлягають першій реєстрації, які видаються особам з інвалідністю. Тобто, наприклад, як там раніше видавали там Таврії, Славути, то на такі автомобілі при першій реєстрації, відповідно, жодних сплат додаткових, да, платежів по військовому зборі на даних осіб поширюватися не буде. Але також не врегульовано питання відносно тих автомобілів, які купуються безпосередньо самими ж військовими. Тобто зрозуміло, що для даних осіб повинні були бути пільги, а також для осіб, які мають там У Б Д або які є ветеранами війни. На сьогоднішній день взагалі дане питання не врегульовано, тому поки невідомо, яким чином воно буде вирішуватися на законодавчому рівні і безпосередньо на самому ж е, побутовому рівні, так би мовити. Тому будемо дивитися безпосередньо вже під час реалізації даного законопроекту. Тому, друзі, на сьогоднішній день є дуже великий ажіотаж придбання автомобілів, які знаходяться в автосалонах, або автомобілі, які завозяться із-за кордону. Тому, в принципі, про нових змінах я вам на сьогодні розповів все. І дякую за перегляд. З вами був, як завжди, я, засновник юридичної компанії «Війтенко та партнери» та безпосередньо адвокат Війтенко Вадим Юрійович. Дякую за перегляд. Обов'язково пишіть свої питання в коментарях, свої думки відносно даного законопроекту і обов'язково, хто ще не підписався, підпишіться на YouTube канал, оскільки тут багато цікавого та корисно саме для вас. Всім пока, до нових зустрічей!